Печиво, цукерки, пиріжки, фрукти, консервації, шкарпетки, малюнки та листівки. Усе це незабаром поїде до наших захисників на передову. Збирали усі ці подарунки житомиряни спеціально до новорічних свят та приносили в одну зі шкіл Житомира.
Ось на днях нам принесли печиво і принесли його з листівочкою. З любов'ю, вдячністю, з великою гордістю за наших захисників. Бажаємо вдачі, здоров'я, скоріше перемогти ворога та повернутися до рідних. І самі прекрасні, гарні слова «звичайна українська сім'я». І ось так звичайні українські сім'ї приносять і смачні пиріжки, і консервацію, і калинку, і смородинку, і яблучка, хто плете носочки, тобто хто що може, та й приносить. Звичайні українські сім'ї.
Працівники школи розповідають, що люди приносили не лише своїм близьким, були й такі, що просто залишали посилку, не адресовану нікому, бо просто хочуть подарувати трохи відчуття свята та подякувати за щоденну важку працю нашим захисникам.
Весь грудень місяць практично ми збираємо до всіх новорічних свят нашим захисникам на передову. Вже в нас було дві відправочки, от, а це ось іще буде одна відправочка до новорічних свят.
Діти передали нашим військовим малюнки з побажаннями.
Дорогий захиснику, мужній воїне, козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили.
Фахівець з охорони праці Оксана Гичко координує збором посилок. Жінка каже, приємно бачити, як люди об'єднуються заради такої доброї справи, і переконана, що наші захисники відчують тепло та вдячність від людей.
Я думаю, що нашим захисникам буде дуже приємно отримати і ось ці носочки, і яблука, і якась випічка, і консервація. Це йде згадка про рідну домівку, і вони будуть знати, що ми їх любимо, чекаємо з перемогою, з нетерпінням.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.